Управління служби ветеринарної медицини у Білогірському районі входить у десятку кращих за обласними показниками. І тут важливо підкреслити значущість кожної ланки, кожної структурної одиниці. Стабільна ситуація в галузі підтримується завдяки сумлінній роботі всіх лікарів ветмедицини фермерських господарств, працівників районної лікарні ветмедицини та дільничих спеціалістів. За минулий рік можуть похвалитися чималими досягненнями та прозвітувати про зроблене. Тим не менше, проблем, надиктованих сьогоденням, вистачає. Тож про це ветеринари Білогірщини говорили на підсумковій нараді. Працівники даної служби обслуговують 7 господарств району та 72 населені пункти. Основне та головне завдання – попередити серйозні захворювання у великої рогатої худоби, свиней, коней та курей. Адже державна політика направлена на відродження тваринництва та збільшення поголів'я великої рогатої худоби. Не менш важливим завданням, яке стоїть перед ветеринарами, є профілактика та боротьба зі сказом. Про це в основному і вели мову начальник районної ветлікарні Микола Остапюк та начальник управління ветеринарної медицини Олександр Міщук. Звітували про свою роботу представники Теофіпольської міжрайонної лабораторії, розповідаючи про кількість проведених аналізів та досліджень. Непоганою у минулому році була і фінансова ситуація. Галузь отримала більше ніж 788 тисяч гривень. На придбання вакцини та біопрепаратів було додатково виділено майже 239 тисяч гривень. Власними силами ветпрацівникам вдалося заробити понад 458 тисяч гривень. Також на дану службу покладено відповідальне завдання – контролювати якість продукції, яку реалізовують на ринку. На потребі більш тісної співпраці з заготівельними підприємствами, що збирають молоко на території району, здійсненні державного нагляду, боротьбі з поширенням безпритульних та бродячих тварин наголошував заступник начальника головного управління ветеринарної та фітосанітарної служби в Хмельницькій області Анатолій Свередюк.
Основа із основ це в роботі державної ветеринарної медицини і не тільки, це є забезпечення протиепізоотичних заходів. Що я хочу сказати, що все-таки в цьому блоці питань протиепізоотична робота, Білогірський район працює непогано, а знаходиться на щаблю, як то кажуть, кращих районів по даній ділянці роботи. Адже на сьогоднішній день район вільний від лейкозу, район вільний від туберкульозу, незначна кількість, скажімо так, 4 випадки захворювання по сказу. Хоча хочу сказати, що в цьому напрямку, в питаннях протиепізоотичної роботи, Хмельницька область в цілому благополучна.
Коротко охарактеризував соціально-економічну ситуацію в районі очільник краю Білих Гір Валентин Заріцький. Валентин Володимирович подякував працівникам ветеринарної галузі за працю та висловив свою точку зору щодо тих питань, які розглядалися на нараді.
Якщо говорити в комплексі, то ми всі з вами робимо одну роботу. Ми є представниками держави на тих чи інших посадах. І не дарма сьогодні ветеринарна медицина називається державною ветеринарною медициною. Кожен з нас тут присутніх І я, і ви, будучи серед населення, працюючи з населенням, представляєте інтереси держави, а це за собою, звичайно, тягне величезну відповідальність.
Також були окреслені завдання та пріоритетні напрямки роботи у 2012 році.